Чекаємо ще, чекаємо ще.
А чого ми чекаємо?
І ось прийшов новий день. Це означає нові милості. Вітаю, любителі Біблії! Впевнений, ви здивовані, навіщо ми починаємо сьогоднішню передачу на світанку.
Так, можна я повернуся до ліжка? Надто рано ще. Я не сплю, я не сплю. Краще не спати.
Ну, розумієте, я прочитав у Біблії, що милості Господні оновлюються кожного дня, і знаючи, скільки негараздів трапляється зі мною щоденно, я вирішив, що чим більше милості я отримую, тим краще.
Слушна думка. Але чому ми маємо починати так рано?
Щоб прочитати сьогоднішній супервірш, звісно, у ньому йдеться про милість. Плач Єремії 3:22 каже: «Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя». Цей вірш написав пророк Єремія. Також відомий як пророк, що плаче, бо він пережив велику скорботу та біль у своєму житті. Але в усіх цих випробуваннях Єремія знаходив мир та спокій у незмінній Божій любові та милості Божій кожного нового ранку.
А що таке милість?
Милість значить бути добрим та пробачати, якщо хтось припустився помилки. Милість та любов Божа – це постійні незмінні риси його характеру. Навіть коли ми заплутуємося, грішимо та припускаємося великої помилки, Бог завжди готовий пробачити та допомогти нам стати схожими на нього. Тож, коли ви побачите схід сонця знову, згадайте, що милість та любов Божа оновлюються кожного дня і перебувають вічно. Хочеш дізнатися більше про Божу милість та любов? Завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є безкоштовні серії «Суперкниги» та веселі ігри. Став вподобайку та підписуйся. До зустрічі!